Вітаю вас, мої допитливі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про тих, хто стоїть на варті нашого спокою, хто оберігає нашу країну. Ми поговоримо про українських воїнів, Збройні Сили України, велику команду, де кожен робить свою важливу справу. І зараз пропоную вам послухати, які ж є спеціальності у Збройних силах України.
Збройні сили України – це велика дружня команда, де є різні спеціальності. Пілоти – це повітряні сили, які захищають небо. Моряки – військово-морські сили, охороняють наше море. Солдати – сухопутні війська, захищають нашу землю. Сили безпілотних систем, які захищають нас в повітрі, на землі та на воді. Всі вони працюють разом, як одна велика родина.
Дітки, пропоную вам зараз віднайти частинки, яких бракує у зображеній військовій техніці, та назвати військову професію, яка використовує дану техніку у своїй важливій роботі. Так, це корабель, і він потрібен військовим морякам. Правильно, це танк, і його використовують для виконання своїх завдань танкісти. Так, дійсно, літак потрібен льотчикам для виконання завдань високо в небі.
Наші Збройні Сили України – це супергерої, які оберігають вдень і вночі наш спокій. Вони сильні, спритні та дуже відважні. І я зараз пропоную виконати руханку та подарувати нашим воїнам трішечки підтримки і настрою.
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Щоб виконувати свою роботу, військовим необхідні певні предмети. Давайте ж визначимо, які саме.
Розумнички, ви чудово впоралися. Дітки, кожного разу, коли ви бачите синьо-жовтий прапор, пам'ятайте, наші захисники під цим прапором охороняють наш спокій і щастя. Хто боронить Україну, всіх нас захищає, тим бажаєм перемоги, миру в нашім краї. За відвагу, за любов, за сміливість вашу ми усім захисникам дякуємо, скажем.